Ну, у нас люди молодцы. Пытаются. Рыцарь Пентакли, умеренность, да. Подстраиваются, видишь, под, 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 э, под ситуацию, вот не под систему. Мы против системы как раз таки идем всегда, наш, наш народ. Под ситуацию. Рыцарь Пентакли, умеренность. Но, опять-таки, мы ж смотрим общий вопрос сейчас. Мы же не можем все слои населения посмотреть. У нас же есть бедные люди еще. Не средний класс, а бедный. Жаль, что такое разделение есть. Ну да. Спрашиваю про людей бедных, понятно. Они не, ну да, да. Они не вытягивают. Четверка мечей, девятка пентаклей здесь. Ну, что мне сказать? Не знаю, как на такие вопросы отвечать. Все и так понятно.
Ситуація складна.
Ситуация как обычно. Ничего нового. Тех, у кого не было денег, их не будет. Тех, у кого были, они будут. Вот и все. Вони завжди. Тут карта башні падає, вежі. Вони завжди під прицілом. Влучання можуть бути. Провокации могут быть. Карта шута падает. Провокации сразу. Даже не попадание, а именно провокации. Видишь, карта шута. Да, голову морочить нам будут, видишь? Девятка жезлов падает. Опять с температурой вот эти перепады, все опять начнется, опять по-новому. То есть ничего, ну как бы ничего такого сверхъестественного, опять то же самое все. Вот эта карта собственности, восьмерка мечей. Я сейчас про Запорожскую думаю, в частности, да, то есть они никуда не выходят, там сидят, какую-то суету наводят и так далее.
Мгм.
А касательно пленных на этой станции, то, что мне показывали когда-то. Я все равно считаю, что будет какая-то ситуация, связана с пленными на станции. Вот я тебе говорю, тут тройка кубков и дьявол падает. Це тортури, я кажу зразу. Щось буде з пленными. Просто мы тогда, когда давали предсказания, мы же не знаем по дате. Нам же не показывали, да, дату, что там как.
Мгм.
Просто некоторые предсказания сбываются быстро, такие как про Трампа, про эти области, да, Херсонскую, Запорожскую, а это подольше. Но никуда не, не делось оно еще, вот оно. Они что придумывают насчет пленных? Ну, конечно же, карта смерти рядом падает, вот, естественно. Что они придумать могут, действительно? Как, что это я?
Ну, смотри, тут карты уже намекают на то, что снижение активности в принципе у них есть. Пятерка пентаклей, восьмерка жезлов.
Ага, вже є, так.
Ну, посмотри, как они идут. Они семимильными шагами идут. То есть, э, учитывая, типа, мощу, как бы, да, вот эту вот всю вот мнимую России, типа, они очень медленно все это делают, поэтому.
Угу.
Ну, тут карты таки показывают. Пятерка пентаклей — это карта бедности. Тут, видишь, на костылях люди идут. Вот так вот Россия идет, на костылях.
Ну так.
А восьмерка жезлов про динамику. Но если рядом две карты вот эти вот падают, то понятное дело, что динамики никакой нет, и речи идти не может вообще про динамику. Про как. Все это очень медленно, но, к сожалению, там успехи у них тоже есть.
Так, а Угу.
То есть мы не будем это откидывать, понятно. Ну, вот карта все объясняет. Тут, типа, вот Эрдоган жопой на все стулья, и видишь, типа, здесь.
Мгм.
Ну, то есть, я же говорю еще раз, меня спрашивали этот вопрос уже, ничего нового не отвечу. Он на сегодняшний день просто ему так выгодней. Вот и все.
Угу.
Он и там пытается, и там пытается. Завтра он с Россией будет, уже сегодня он с нами. Ну, короче, тут нечего обсуждать даже, честно.
Так.
Ну, такое. Э, что на Россию, что на Украину падает тройка мечей всегда. То есть у Китая какие-то разбо... ну, у Китая какие-то недопонимания, что с Украиной, что с Россией сейчас. То есть одинаково. Тройка мечей — это ссоры, разбитое сердце и так далее. Ну, то есть понятно, что там у них какие-то у нас не... И восьмерка мечей, то есть ограниченное общение. Что у них, что у нас. Просто Китай, мне кажется, отошел, сказал: я не хочу ничего. Ну, правильно, они за себя думают, они не думают про нас. Что Китаю? Огромная территория, все, ну, как бы они, все у них замечательно. Что им думать про войну Украины и России?
Ну так.
Нахера это? Они единственное, о чем думают, они думают о том, что просто за счет того, что война идет в, в России, да, они были бизнес-партнерами долгий период времени, м, Россия, в принципе, сейчас в долги влезет. У М В Ф вот просить кредиты, понимаешь? Поэтому Китаю это не очень выгодно. Плюс Китай думает, как свои территории отхапать. Наконец-то уже в конечном итоге, когда все закончится это. Потому что Россия же обещала, и нужно быстрее все это отхапать. Вот и все. А война все усугубляет и тормозит. Вот и все.
Ну так.
Нет. Нет. Четверка мечей сразу. Недостаточно. Вот восьмерка пентаклей. Недостаточно. Я понимаю, что у нас есть там своя, свои дроны, с- свои ракеты, которые полетят в конечном итоге на Москву. Пробно.
Угу.
Ну вот. Но я думаю, что нет. И карты показывают, что нет.
Так. А
Помощь нужна все равно. Ее мало. Помощи тоже мало.
Мгм.
Ну, дивись, я завжди, коли карти питаю про перемогу, тобто карти не розуміють, що таке перемога. Тобто вони, м, ну, люди, моя аудиторія, вона знає. Я ніколи не казала про перемогу, як про, як про таковую, да? Тобто я завжди казала, що закінчення сто відсотків воно буде. Я не буду зараз брехати там про дати і так далі, поки я не побачу цю дату там десь в видіннях своїх, ну я не люблю такого. Я люблю по факту. Да, я побачила, я сказала, все. Типу, я не Арестович, я не буду оце ходити там через тиждень, через два. Таке ні. Це не для мене, все не про мене. Краще сказати, що я поки не бачу, ніж я буду казати, що, знаєш, ту інформацію, яка не збудеться просто. Ось. Е, тому Ну, для мене особисто, я вже казала, про перемогу, в принципі, не йдеться, того що коли я присікаю, е, ну, коли я проходжу в- ворота там, де кладовище, да, я бачу оці ряди всі, і воно там вс- ще додається, додається, додається.
Мгм.
Тобто для мене перемога не зовсім актуальна. Да, коли я розглядаю кожного дня, мені кидають фотографії, оці ось е, м, дружини, кидають м- матеря і так далі. Я сижу отак, от дивлюся на кістки, думаю, це він чи не він. Да? Тобто сижу і, ну, для мене це вже не перемога. Тобто я не знаю, і що таке перемога для них, для, м- ну, для мене це взагалі інше вже. Щодо заморозки і закінчення війни, дивись, е, знову ж таки, у мене питання. Карти можуть сприймати заморозку закінченням війни.
Мгм.
Розумієш? Але, знову ж таки, територія Харкова, наприклад, чи будуть вони сприймати цю заморозку як закінчення війни? Того, що вони завжди будуть жити на паніці. Від того, що зараз, типу, у нас там, ну, м, образно кажучи, заморозка, а Росія, Росія захотіла, через день пішла знову. Що робити?
Мгм.
Тому давай так, добре, на сьогоднішній день все ж таки більш вирогідний сценарій – це заморозка або це перемога. Ну, ти ж розумієш, яка буде перемога. Росія напише, що С В О закінчено, типу всі цілі поставлені, ви, е, виконані і так далі. Україна напише, що ми перемогли, звісно, да? Але тут інше питання. Я скільки вже дивилася по картах, мені падає завжди, що світу невигідно, щоб Україна перемогла. Тобто там чітко падає ця карта миру, того, що війна – це все м, бабло. Це все бабло, вони всі, ти ж розумієш це сам, да? Тому не дають вони нам цю перемогу, розумієш? Але знову ж таки, буде дуже образливо, прям буде неприємно і буде дуже жорстко, якщо цю перемогу ми не здобудемо, того що, знову ж таки, заходячи на кладовище, ось, оці хлопці, які там лежать, в яких забрали майбутнє і життя, м, вони хотіли перемоги. Тобто ця перемога має бути для них навіть, да? Дуже багато питань, мало відповідей. Давай подивимося на сьогоднішній день, все ж таки найбільш актуальне що? Заморозка, перемога чи що, що взагалі? Що карти покажуть на сьогоднішній день найбільш актуальне, що буде? Ну, знову ж таки, бачиш, щодо перемоги, тут карта шута, карта дурня. Тобто всі будуть викручувати так, щоб нам не дати цю перемогу, щоб нас...
Мгм.
Ну, ти розумієш, це про світ. Тут навіть не про Україну зараз, не, тут тупо про світ. Про всіх партнерів, які нам допомагали, які давали, да, там допомогу якусь і так далі. Ця карта шута вже падає не, пер... не перший раз, коли ми дивимося саме про закінчення війни. Максимально уже будут выкручивать так прям, что чуть ли не там Америка-то выиграла, потому что нам давали оружие вот по девятке кубков, чуть ли не там вообще, ну ты, ты понимаешь, тут опять-таки вот намек на помощь идет. То есть все захотят выиграть в этой войне, по сути. То есть все будут хотеть То есть никто не хочет участие в войне принимать, типа, да, когда нам да- давать разрешение бить даль- дальнобойными ракетами по России, зато все в конце захотят вот перемоги для себя, понимаешь, написать где-то у себя в книжках, вот, да, в школьной программе, что вот они вот участвовали, они вот перемогли, понимаешь? Больше карты все-таки склоняются к заморозке. Карта повешенного, вот. То есть это не окончание, не начало, это вот, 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 вот что-то вот такое вот как-то вот посередине зависло и все.
Мгм.
Вот оно.
А
Просто я понимаю, смотри, с одной стороны, да, э, вот люди, я просто с людьми общалась, мне люди говорят, с одной стороны, так даже хорошо было бы, почему? Потому что отдохнут солдаты, потому что там, да, как-то вот немножко переды... Но опять-таки мы же не можем верить России, понимаешь? Где вот подтверждение того, что заморозка там будет какая-то, и Россия ни, ни в наступление не пойдет? То есть я в это особо не верю, честно. С другой стороны, да, с другой стороны, заморозка, ну извините, это как на пол шишечки, понимаешь, то же самое.
Мені здається, ніхто не вірить. Мгм.
Ну вот что, вот, вот заморозка, и что дальше?
Мгм.
Я сомневаюсь, что вернут территории оккупированные. Я сейчас говорю конкретно про Луганскую и Донецкую.
Мгм.
Я знаю, что сейчас много обсуждений идет. Ну, мне показывали. Смотри, ми очень много сделали, ми дуже багато зробили помилок, коли ми на кожному кроці кричали про деокупацію, про контрнаступ минулого року. Дуже багато. Це була помилка, коли на кожному кроці кричали про цей контрнаступ. І Америка нам справді зіпсувала деякі плани по контрнаступу, коли був Залужний.
Мгм.
Тобто це вина не наша, це вина... Ну, я, м, я розумію, що якщо б нам палки в колеса не вставляли, да, то контрнаступ був би так, як він мав бути, того що на той період часу дуже багато йшло видінь. Там деякі видіння вже позбувалися. Щодо коси там було одне, потім те, те, тобто, да, першочергово мав бути деокупований південь. Це прям як факт, я кажу. Ось, потім після цього якесь передбачення, всі почали про це говорити вже відкрито, да? І дивися, на сьогоднішній день зараз про контрнаступ всі говорять, это тайно все происходит, да, про контрнаступление идет речь. Знову ж таки, це південь.
Мгм.
Але я вже просто говорила на своєму каналі багато де, що мені давали видіння про те, що буде ситуація, коли Росія буде пропонувати нам вийти з Запорізької області повністю, якщо вони вийдуть з Херсонської. Тобто в нас буде баш на баш. Потім після цього видіння з'явилися новини якраз таки про Херсонську, Запорізьку область, що типу, якщо перемовини, ось треба буде виходити звідти. Це як підтвердження просто видіння. Новини з'явилися буквально там через декілька днів. Але я пам'ятаю, що там ще було, там чітко показували, щось буде з Кримом, там не про обстріли. Я навіть не захотіла дивитися, не хочу там нікому плани ніякі зривати. Просто я можу Росію поздоровити з тим, що я думаю все одно, що будуть ще... Курська область, вона буде розширюватися. Вони не деокупують її, так як вони хочуть. Е, буде ще в центральній Росії проблема якась щодо наступів і так далі, тероризму, теракту.
А, і дивись, е, щодо Луганської і Донецької, знову ж таки кажу, я не бачу того, що її повернуть зараз додому. Ну, вибачте, як є.
Мгм.
Воно залишиться поки так. Тому, в принципі, ми можемо вважати заморозкою це, того, що закінчення буде тільки тоді, коли воно повернеться все додому, розумієш? Але воно поки не повернеться додому. Тобто це о чого, о чого карти показують повішений. Того, що нема можливості повністю все деокупувати. Але давайте просто будемо дивитися на це все якось через, не через рожеві окуляри, да, а ну, як є по факту, да, по правді.
Мгм.
Давайте повернемо зараз Херсонську область, по півдню підемо, да? Ми можемо повернути її. Потім потрішки вже все інше буде. Ну, що маємо, то маємо.
Так.
Треба просто мислити логічно. Ми не можемо зразу в один день все повернути. Типу, прокинулись такі, оп, все повернули. Ну ні. Маємо справу з терористами. Маємо справу з вбивцями. Тобто це Росія. Якщо б якісь нормальні опоненти, знаєш, були, типу, у війні, з якими можна було розмовляти, домовлятися. Але це Росія. Маємо розуміти, з ким ми взагалі ведемо війну. Ну, того не бачу я повернення зараз додому з цих територій. Вибачте, ну як є.